Вітаю всіх у творчій майстерні! Ви, напевно, бачили на квітах смугастих медоносних комах. Це бджоли. Вони мешкають в усіх куточках планети, окрім Антарктиди. Комаха володіє крильцями і подовженим хоботком. Завдяки йому комаха перетворює нектар на смачний і корисний мед. Бджоли-трудівниці запилюють рослини, а це подовжує життя на землі. Бджоли живуть великими дружними сім'ями у вулику. З давніх часів люди навчилися спеціально розводити бджіл, і бджоли стали вірним другом для людини та віддячують її цінним продуктом – медом. Солодким, смачним та корисним продуктом. Мед є джерелом вітамінів, а також природними ліками від застуди. Спробуємо сьогодні разом намалювати ось таких милих бджілок та бджолині соти. Для роботи знадобиться ось така повітряно-бульбашкова плівка. Вона зазвичай використовується для упакування, а ми з її допомогою зробимо бджолині соти. Беремо ножиці та надаємо довільної форми, ось таким чином вирізаючи. Ось, наприклад, у мене вийшла ось така форма. Тепер беремо помаранчевий колір та наносимо на бульбашки. Покриваємо плівку помаранчевим кольором. Коли повністю покрили, ставимо обережно відбиток на цупкому білому папері. Не розтираємо, лише обережно легенько притискаємо. І у нас утворився ось такий відбиток – соти. Тепер намалюємо бджілок. Беремо жовтий колір, будемо ставити відбитки пальчиками. Я вирішила зробити відбитки великим пальчиком. Наносимо фарбу та ставимо відбиток. Тепер залишаємо на деякий час, щоб наша фарба підсохла. Коли фарба висохла, намалюємо чорні смужки на бджілках. Малюємо за допомогою тоненького пензлика та чорної фарби, або можна взяти чорний маркер. Маркером я намалювала іще ось такі антенки для наших бджілок. Не забуваємо намалювати також оченята, лапки та блакитним фломастером крильця. І ось така гарна літня робота у нас вийшла. Спробуйте і ви. Бажаю вам творчого натхнення та гарного настрою. До побачення!